Радий знову бачити вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді будуть холдери для зберігання та показу монет, а також якихось своїх дрібних деталей, наприклад, хрестики можна зберігати колекційні. Сьогодні будуть холдери такого виробника. Зверніть увагу, це заводський професіональний якісний завод. Це не підробка, це все заводське виробництво, досить гарної якості. Зверніть увагу на розмір. Розмір йде від 17,5 до 40 мм. Тобто майже будь-яку монету можна підібрати по розміру або з незначним запасом по розміру. Самі холдери виглядають ось так. Вони повністю бумажняні. Посередині оглядове віконце різного діаметру. Як попередньо було вказано, можна вибрати розміри. Розміри всі в наявності. Це одна з партій у нас великі поставки. Холдери, дивіться, зверніть увагу, вони не самоклеючі, вони йдуть під степлер. Посередині вони згинаються. І потім можна на клей, але на клей ніхто не використовує. Їх зазвичай скріплюють степлером. Ось такий товар. Досить багатий вибір у нас асортимент аксесуарів для колекціонування, для майстрів, капсули для монет. Будемо раді вас бачити в своїх магазинах, на Промі, VIOLITY, а також на OLX. Якщо будуть якісь додаткові запитання, можете задавати їх в коментарях. Будемо раді вас бачити.